Волонтери Золочівської районної організації Союзу українок роблять патріотичні сувеніри та обереги для українських воїнів. Тут і ангелики, ялиночки та сердечка. Усе зроблене щиро, з любов'ю, з добром для наших захисників.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ зустрів мене на дорозі біля свого офісу і каже: Люба Іванівна, якось треба особливо відзначити Свято Миколая для наших солдатів. Я кажу, ну що тут особливо? Давайте хіба що особливе? Бо передаємо все, що можемо. Ви знаєте, що самооборона, головний гвіздок нашої Золочівщини передає завжди все, що треба. Але я кажу, знаєте що, найкраща ідея – це коли буде солдату персональний подарунок. Це не діти, але вони там уподібнюються навіть більше, ніж до дітей, бо вони чекають тої вістки і того чогось хорошого від своєї батьківщини, може навіть більше, ніж в свято Миколая маленькі дітки. Ви знаєте, давайте їм зробимо персональні подаруночки. І в цьому персональному подаруночку головним елементом це буде ангелик. І ось у нас виникла така ідея ангелика, і ми цей ангелик настільки поширили, що за допомогою тої вчительки союзянки пані Наталі, то тих ангеликів може більше як 500 пішло. Правда, всі школи виготовляли?
Ну, не знаю, чи так багато ми їх не рахували, але ми старалися.
Ну, багато, дуже, дуже багато.
Кожна дитина старалася зробити такого ангелика.
Вони такі двоколірні вийшли, бачите, ось такі.
Так. Але знаєте, ми і голубенькі.
Ось такі.
Так.
Так.